Дуже дякую, Оля, за такий чудовий простір і вам всім авторам. Е, насправді хочеться почати з того, що всіх вітаю з цим днем архітектора. Ну, саме головний архітектор Всесвіту – це Господь Бог. От. А майстри музичних інструментів, вони здавна чомусь вважали, що от бандура, от в мене в руках старосвітська бандура, що вона дана самим Господом Богом. І коли вони робили інструмент, то вони казали, що вони його не виготовляють, як зараз пишуть, там, ми ж теж там пишемо, інструмент виготовлено тоді-то, тоді-то, наприклад. Да? А вони казали про інструмент, що будується. Будується. Скільки тут струн? Ось. І, а сьогодні такий гарний день, це от в мене в руках ще скажу два слова, це майстер Микола Будник. Він казав, тут всередині корпусу написано, хто грає, то хай Бог помагає. От. А сьогодні гарний такий день і сонячний. То хочу запропонувати вашій увазі «Сонце гріє, вітер віє». Слова Тараса Григоровича Шевченка.
Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину. Над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко, не питай, не знає. Згадай лихо, та й байдуже, минулось, пропало. Згадай добре, серце в'яне, чому не осталось. Згадай добре, серце в'яне, чому не осталось.